Розпаковка повернень посилки, які не забрали з пошти та чому. Дивимось, що до нас приїхало. На пошті, до речі, цього разу я не відкривала ці коробки, вже будемо тут дивитись. Перша посилка – це ось такий пояс-корсет на шнурівочки та еластичній резинці. Ось так виглядає. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, його на спинці застібка, три металевих кнопочки. Шнурівка активна та її можна регулювати. І наступний товар у цій посилці – це ось така біленька сумочка від українського виробника. Сумка два в одному, клатч бананка. Ось так виглядає всередині. До речі, є ще в чорному кольорі у нас. На жаль, дівчинка написала, що вона не зможе забрати цю посилку, тому що потрібно було терміново поїхати з міста. І посилочку ми повернули. І наступна посилка – це ось такий, це відносно наша новиночка, прозорий ось такий пояс-корсет. Ось так він буде приблизно виглядати на тілі. Шнурівочка тут активна, на спинці застібка, кнопочки. І другий – це ось такий з ланцюжками пояс-корсет, зроблений з екошкіри. Вона добре тримає форму і ось такі металеві ланцюжки. Тут вставочки з еластичної резинки, на спинці теж застібка, кнопочки. Ось так буде виглядати. Не знаю, чому цю посилку не забрали з пошти. На сьогодні це все. Дякуємо вам за увагу. Щоб переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.